Центральна рада сотень Майдану одноголосно ухвалила рішення вимагати від керівництва держави. Тепер вже керівництво, ну це було ще до інаугурації президента цей лист, але тепер він стосується і президента. Негайного відсторонення від виконання своїх обов'язків голови Державної прикордонної служби Миколи Михайловича Литвина. Ну і далі заступника його Ігоря Миколайовича Рінько.
Чому саме ви так вважаєте?
Ну, ми вважаємо, що його дії по здачі Криму, зараз дірка в кордоні на 120 кілометрів, накази про отвод прикордонників, що це ну, стосується таких питань, як державна зрада.
Серйозно, так.
Та я знаю.
Де ви були, коли
Это
ви знімали?
Проспав, брат. Тепер
Коли тут давка була, знімали?
Начальник Юго-Западної железної дороги.
Можете розказати, що тут було, що саме?
Лили, объясни, пожалуйста.
Начальник Юго-Западної железної дороги на сьогоднішній день. Це той урод, що тоді послав оці пожарні поїзда, щоб розмили колію тоді, щоб до нас не доїхали люди зі Львова.
вернуться обратно.
І вас поливали водою?
На сьогоднішній день начальник Юго-Западної железної дороги.
Виникла трошки сутичка, співробітники Держприкордонслужби затягували його, ми трошки не пускали, ну як?
Так як був, так і є.
Ну, это скорее не согласованно.
Це Азаровим засос цілувався. На Підгірцях три дома такі, як оце,
За їх спинами. Вони вирішили, що розмовляти з народом вже досить, і вирішили пройти.
І що? Так я матеріали
Але ми були не згодні. Да. Ганьба. Коли почали кричати ганьба, то наші доблесні
Пожарники.
пішли геть.
Облили водой всех.
Розумієте? По головам, по жінкам, по Лілі.
Включено це.
Шановні друзі, я тільки спілкувався з першим заступником керівника погранслужби. Ось, і перше, ще раз їм сказав ваші вимоги, от те, що ви вимагаєте, і показав ще раз ті вимоги. Я зараз, друге, ми говорили про те, щоб я зараз ці вимоги везу міністрові внутрішніх справ Арсену Авакову, передав ваші вимоги, і він, для того, щоб він міг ці вимоги передати далі, щоб він міг далі передати керівництву держави.
Та ми нас всій народ посміється, що ми ушли.
Майдан, ми нікуди не йдемо, доки не приїде представник президента, який повинен отримати наші вимоги. Всі стоїмо.
Він зараз приїде.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Небесні сотні тричі! Слава! Слава! Слава!
Як він так не приїде.